До звичних маршрутів. З січня автобуси номер 27 та 29 курсують містом за первинною схемою. У профільному департаменті пояснюють, їхній рух довелося тимчасово змінити через ремонтні роботи на Береговій та облаштування там кільця. Нині вулиця вже відкрита, тож і потреби в об'їзді через набережну немає.
У зв'язку із тим, що було завершено повністю роботи по вулиці Береговій, і так само ми змогли вже облаштувати кільце і запустити, хоча і тимчасово, але запустити рух по кільцю вже новому, якого раніше не було. Знову ж таки, перехрестя Берегова, Північний бульвар, вулиця Довга. Відповідно, ці маршрути знову поїхали по вулиці Береговій, так як вони їхали раніше. Тобто, якщо на момент оцих робіт, відповідно, ми пускали по набережній, власне, об'їзд вулиці Берегової, зараз же вони знову поїхали по Береговій.
Разом з тим, каже Михайло Смушак, сьогодні у планах є і створення нового маршруту на набережній, адже добре розуміють запити на нього мешканців мікрорайону.
По набережній Стефаника є 60-й маршрут, але це маршрут, який їде до нашого приміського села Рача, але його інтервали досить великі, тільки два автобуси працюють тут, тому людям десь не дуже зручно. Ми загалом знаємо цю проблему вулиці Набережної, ну, мова йде, власне, про ці кінцеві будинки вже ближче до моста. І ми в цьому році ставимо собі за ціль, щоб, власне, запустити повноцінний маршрут, який буде суто працювати по вулиці Набережній.
Утім, коли саме вдасться запустити новий маршрут набережною, поки спрогнозувати важко. Адже для цього необхідно закупити нові автобуси, а в реаліях воєнного часу це фінансово складно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.